Бути чи не бути? Відповідь на це одвічне запитання намагалися відшукати на Прикарпатті. До Дня Незалежності України колектив Івано-Франківського національного академічного драматичного театру поставив "Гамлета" на горі Піп Іван. Як звучить знаменита шекспірівська трагедія на висоті понад дві тисячі метрів над рівнем моря? Дивіться далі.
Тоді скажу я навмання, як стихне буря, метушня. І вечір змаже світло дня на болоті. Як завжди. О, Гамлете, іди сюди.
Уже п'ятий рік поспіль в День Незалежності територія обсерваторії на горі Піп Іван перетворюється на справжню театральну сцену. Актори Івано-Франківського драмтеатру дають тут виставу під відкритим небом. Мистецьке свято влаштували в Карпатах і цьогоріч із нагоди тридцять третього дня народження держави.
Тихо! Він щось сказав тобі?
Такий мав біль і розпач на обличчі, так ніби з пекла вирвався і хоче щось найстрашніше розказати всім.
«Гамлет» у виконанні франківських акторів – це неоопера режисера Ростислава Держипільського. Персонажі розмовляють українською мовою авторського перекладу письменника Юрія Андруховича. В ролі Гамлета – заслужений артист України Олексій Гнатковський, відомий за роллю Івана Довбуша в пригодницькому фільмі «Довбуш».
І він, мерзотник, платить вишкір зла! Можна бути завжди усміхненим і бути змієм. Принаймні так буває в цій країні.
Це як прапор. Уяви собі, що на горі підняти прапор, аби весь вся країна бачила, що прапор майорить. Ось це сьогодні ця вистава. Прапор майорить, він іде, його розвиває вітер. І вся країна бачить, що країна жива. А ми класна нація. Ми можемо зіграти Гамлета на найвищій горі Піп Іван.
Уперше колектив Франківського драмтеатру зіграв на одній з найвищих вершин українських Карпат ще дві тисячі двадцятому – «Націю» Марії Матіос. Далі була Енеїда Котляревського і «Вона земля» Василя Стефаника. Цьогоріч актори вперше привезли в гори виставу за твором іноземного автора. Кажуть, Шекспір уже давно вийшов за межі Великої Британії і нині є драматургом усього світу.
Я вважаю, що сьогодні ми, українці, загалом, митці, зокрема, повинні використовувати будь-яку можливість як комунікаційний майданчик, аби кричати світові про ту трагедію, яка є зараз у нас, про ту жахливу війну, яка відбувається в Україні, про ту жахливу орду московицьку, яка прийшла на нашу землю, яка вбиває нас, нищить, руйнує наші, наші міста.
І от питання. Бути чи не бути?
У чому більше гідності? Скоритись долі і лягти під стріли? Чи опором зустріти чорні хвилі нещастя і тим спинити їх?
Бути чи не бути – це не просто запитання, протистояти злу чи змиритися з ним, каже режисер-постановник Ростислав Держипільський. Це бути чи не бути українській нації. І в день народження держави вони спеціально вибрали виставу «Гамлет», аби на одній із найвищих вершин дати на це одвічне питання ствердну відповідь – Україні бути.
І ми хочемо сказати, що ця московицька орда після того, як ми її переможемо вже назавжди, має понести неймовірне покарання за те, що вона століттями творила і, на жаль, зараз творить в Україні. Тому це наша така ода до майбутньої перемоги.
Ми воюємо за свій дух, за право бути собою. Ну, так як в Гамлеті, та, бути чи не бути. Ми воюємо за право наша країна. Та? І, власне, освіта і культура – це те, що, що буде потім, після того, як буде перемога. Перемога буде однозначно.
Колектив театру організував повну відеотрансляцію неопери «Гамлет» через супутникове телебачення. Завдяки цьому насолодитися виставою змогли тисячі глядачів, не піднімаючись навіть у гори.
Хтось тут є?
Колектив театру організував повну відеотрансляцію неопери «Гамлет» через супутникове телебачення. Завдяки цьому насолодитися виставою змогли тисячі глядачів, не піднімаючись навіть у гори. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.